Коротше, приїхав нам, блядь, ленд-ліз, москальський,
Та тандемки треба забирати на.
ленд-ліз, радянський.
Ото до Р П Г все, нахуй.
Та от тут до Р П Г куча є. Ми тут можемо закріплятися і їбачити.
Короче, тут у нас.
Що це? Це до С П Г може бути запалено. Ну? Ще без зброї трошки підігнали, а то тільки Б К, Б К, блядь.
Глянь, а глянь, може яка сліпа є, поняв, два сині вище.
Так в нас вже є, нам вже підігнали.
Мені треба ще.
А во гранати є, чуєш?
А вот є.
Во ціла куча гранат. Можна кидати, блядь, і не соромитися. Чуєш, то ще РГОшки є, блядь.
Я взяв РГО.
Та во тут ще ці, цілі ящики, блядь. Треба запакувати, блядь. А ці вже дірібанять ленд-ліз.
Ну,
Шукай на
не така.